І каже, які слова? Слова, якими були здивовані, а навіть дуже згірчені, дуже навіть, всі, що були довкола. Син відпускає твої гріхи. Що це? Як це так? Хто може відпускати гріхи? Ти хто такий? Ти людина. Бог тільки відпускає. Що з себе робиш? Богохульство. Про що тут зайшло, дорогі мої? Просто. Оті юдеї бачили в Христі тільки людину і не допускали. Їм було це закрито через їхнє жорстоке серце, що Ісус не просто людина. Він є Богом. Прийшла повнота часу. Господь нарешті поміж ними є той, за кого вони молилися, кого вони чекали тисячоліття, за кого вони й страждали. А Він тут. І вони його не бачать, вони його й не чують. Та Ісус, знаючи думки їхніх сердець, відповідає: чому лукаве замислили в серцях ваших? Хіба не знаєте, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати? Дорогі мої, <clears throat> так само, мабуть, грішать ті люди, які не хочуть так чи інакше добачати у Христових служителях Божої благодаті. Міг Господь поділитися своєю владою із своїми служителями? Ні, не міг. Хм, кого ви смішите? Самі себе. Я не про вас, я так узагальнюючи, бо знаю, що всі ви мої вірні. І мене слухаєте, і чуєте. Смішать себе. Господь міг поділитися своєю владою. Він це зробив.
І ось кожного разу маємо прекрасну нагоду очиститися, отримати розгрішення, стати свобідними, а водночас і здоровими. У якій святій тайні? Тайні святої сповіді. Але я би хотів ще підкреслити інший бік медалі цього. Ісус не був як просто лікар, який бачить перед собою кого? Хворого. Ісус дивився на нутро. І Він побачив, і то неодмінно, що перед ним душевно чиста людина. Тільки залишилося одне сказати: моєю владою знай, чоловіче, що відпустилися вже твої гріхи. Тут ніби сталося чудо, але для Бога це закономірність. Той, що був здоровий фізично, згідно порядку цієї історії, спочатку оздоровлений духовно, розв'язаний остаточно з пут зла, які його закували, і в кінці оздоровився як? Фізично. І цей паралітик, ця німота, перепрошую, бо йому зв'язало і уста, міг, не міг говорити без себе. Четверо інших говорили і носили. І то людське єство встало і почало бігати, говорити, прославляти Господа Бога. Я чому кажу воно? Щоб ми розуміли, що ми в такому скромному стані. Скромному стані. А з Господом ми вже велике я, а без нього ми є ніщо. Дорогі мої, сьогодні ми згадуємо праздник чи святого Іллю. Про нього можна розказувати дуже багато. Святе Письмо про пророка Іллю дуже є щедре, надзвичайно. Як в Старому Заповіті, в книзі царів, суддів, інших місцях, так і навіть в Новому Заповіті. Усі дивилися на Ісуса Христа і думали, чи не Ілля це прийшов? І потім сам Ісус Христос недаремно перепитує, перепитує за своїх учнів, за кого мене мають люди.
Чи не за Іллю? І знаємо, що апостол Петро відповів: ні, ні, який ти Ілля, ти Христос, син Бога живого тут. Божий промовляв через апостола Петра. Потім знаємо, під час преображення Господнього на горі Тавор з Христом балакали хто? Мойсей. І сьогоднішній герой святий пророк Ілля. І в книзі Откровення теж записано, що Ілля прийде в кінці часів, що буде тут тисяча двісті шістдесят днів, якщо не помиляюся, на цій грішній землі нашій, і буде умертвлений остаточно як мученик. Побачимо. Доживемо. Будемо ласку Божу мати на це. Отже, Ілля – це велика фігура. Величезна. Найперша церква на Русі України. Чи не перша? Не хочу бути, знаєте, не хочу помилитися. Чи не перша церква у всій Україні була названа в честь пророка Іллі, дорогі мої. Ну, згадаємо хоч маленьку деталь із життя Іллі. Як він проходив, зайшов до Сарепти і зустрічає перед собою вдову. Каже, а знаємо, про що він говорив, бо бачив, все є наяву, зовні і всередині, теперішнє і майбутнє. Спечи мені коржа і дай мені води. А вона каже, ось в мене лишилася пригорща борошна, є та вода і трішечки олії. Спечу собі тобі, собі тобі і синові, з'їмо і помремо. Послухала вона пророка. Послухала. Ви чуєте? А могла не послухати. Ти про що? Ти про яке? Ти що, не знаєш? Зараз голод. У мене дитина. Мені треба до Карітасу йти, мені треба третє, десяте, соте. Але скільки було в тій жіночій душі смиренно мудрості. Це було свого роду перевірка з висоти. І Господь через Іллю оцінив оцю вдову, її велику щедрість. Ілля ж був прохожий, а закон був такий, і він залишається, що тим, які приходять, треба гостям віддавати честь, служити найостаннішим, боронити їхню гідність, чи не найбільше.
І дійсно, у глечику тієї вдови від того моменту не забракло ні вина, ні на столі борошна і їли, насичувалися вони. Дорогі мої, в церковному житті маємо прекрасний приклад і водночас продовження того, як нас приводять до Ісуса Христа. Це є таїнство святого Єлею, коли збирається семеро священників навколо ліжка хворого. В тій колективній богослужбі семеро служителів заступається за хворого, моляться разом з ним, а навіть замість нього до Господа Бога, щоби Господь досконало очистив, визволив, оздоровив. Оці семеро служителів таїнстві святого Єлея, дорогі мої, є символом всієї церкви, символом причастя Святого Духа.